Доброго ранку. У нас сьогодні наступний день після нашої поїздки в Італію. А, якось ми приїхали і все життя просто несеться, знаєте, як з корабля на бал. А, вчора ми тільки прилетіли, я вже встигла сходити на танці. Сьогодні у мене теж весь день розписаний, тому е, беру вас з собою, хочу показати більш своєї рутини, як я взагалі зараз приділяю більш часу своїм хобі, чим взагалі займаюсь, бо зараз у мене, наприклад, буде заняття з іспанською, я продовжую займатися іспанською. Іноді це складно, я не можу сказати, що я весь час на мотивації, бо у мене якось з іспанською дуже складно йде, бо всі, знаєте, говорять, що от іспанська дуже легка мова, можна вивчити там за півроку буквально. Я вже її вчу десь на регулярній основі два роки, але у мене не можу сказати, що <laughs> там якийсь бе два рівень, наприклад, коли говорять, що можна за такий час вивчити спокійно навіть на там це один. У мене, напевно, а два, можливо, бе один. Я знаю основні там часи, але це все ще далеко не той рівень, який б я хотіла. Тому я продовжую займатися. Зараз роблю домашку, бо весь останній тиждень я прогуляла в Італії і нічого не зробила. І буквально через годину у мене буде заняття, я хочу прийти все ж таки підготовленою. Після цього у мене будуть ще одні танці. Чесно кажучи, взагалі не хочеться йти, тому що, ну, в Італії була дуже велика спека, і я думала, що ми повернемось в Краків. Краків взагалі ем, славиться своєю погодою з меншими температурами, там були приблизно двадцять-двадцять п'ять градусів і дощами дуже частими, але ми приїхали і як ем, спеціально <laughs> тут просто е, ми приїхали з спеки в спеку таку саму, бо останній тиждень тут була просто нереальна спека, тридцять три тридцять чотири для Кракова це якісь нереальні числа. Але обіцяю, що сьогодні це такий останній день з великою спекою, сьогодні там тридцять два, і як би мені хотілося, але мені потрібно буде сходити на танці, бо я там записана саме в закриту групу, і мені обов'язково там бути присутньою сьогодні. Тому ще один день на спеці, я думаю, що з завтрашнього дня повинно бути вже якось поспокійніше. З того, що я помітила, у мене чомусь проблеми з числами. От, знаєте, є якісь слова, які я... От мені достатньо одного разу я просто прочитала і запам'ятала. От числа – це просто якийсь жах, особливо все, що йде десь після десяти і до двадцяти.
Я не знаю чому, але у мене просто ці числа не запам'ятовуються. Типу, я просто я читаю, намагаюсь вивчити, просто наступного разу я бачу число і мені треба його перекласти, все, це катастрофа. Все, що йде там після двадцяти, це вже плюс-мінус ще окей, я, в принципі, вивчила, але чомусь от саме ці десять, від десяти до двадцяти, вони просто у мене не запам'ятовуються. І знаєте, коли ти вчиш мову вже, типу, там два роки на постійній основі, то здається, що, ну, типу, це, це просто якісь елементарні речі, типу, там, як сказати, п'ятнадцять. Але кожного <laughs> разу у мене з цим проблема, і я просто кожного разу йду, перекладаю, намагаюся ще раз запам'ятати, і просто десь в глибині душі надіюсь, що це був останній раз, коли я це перекладаю, наступного разу мені не потрібно вже буде це робити, але не факт. Поки в мене ще є час до заняття, я хочу заповнити такий міні-календар з своїми, напевно, такими найважливішими речами, які я хочу зробити. Я купувала колись дуже давно в Чехії такий набір з а чотири листів, і кожен а чотири – це якийсь конкретний місяць, і, звісно, вони всі підписані чеською мовою. Я зараз знайшла в цьому наборі, вони виглядають по-різному, кожен місяць свій якийсь принт. А зараз знайшла для серпня і хочу заповнити, хоч залишилось півмісяця, але хочу заповнити ці півмісяця своїми планами до кінця цього літа. Mi viaje fue maravilloso porque fuimos en dos eh, ciudades diferentes. Primero, eh, primera ciudad eh, fue eh, Florencia, y en Florencia hay muchas eh, pequeñas calles y eh, por eso um, um, ciudad, la ciudad en general es eh, um, muy buena y uh, pero muy ruidoso, eh, por, porque hay muchos turistas eh, um, de países diferentes y por eso ciudad es muy ruidosa. Ruidosa. Далі в мене по планам танці. У мене чомусь сьогодні був настрій на такий total black look, не враховуючи сумки. А в таку спеку в тридцять три градуси, ну це не найкращий вибір, чесно кажучи, але якось у мене був такий вайб на сьогодні, я не хотіла нічого іншого.
Доброго ранку. Я тут зі своїм рафом. В одному з минулих влогів говорила, що в рафі дуже багато калорій і буду переходити, можливо, на капучино, але вирішила, що я ще не готова переходити на капучино. Раф – це однозначно любов, і я поки готова на цю космічну <laughs> дозу калорій зранку. А сьогодні у мене суперадміністративний день, мені потрібно з'їздити в офіс, віддати ноутбук, поїхати в Ужонт. В Ужонт – це в Польщі інстанція, де ви вирішуєте все з приводу легалізації, там візи, карти побиту і так далі. Треба з'їздити ще туди. А ввечері у мене перший урок в автошколі, я з цього приводу дуже excited. А, тому цей раф, він як дає мені сил на сьогоднішній весь день з купою справ. У мене ще вчора ввечері був такий настрій, що все бісило, все не подобалось, і, ну, буває, знаєте, періодами, буває, особливо у дівчат таке. Хочеться чогось новенького. І я на ось цих емоціях і бажанні зробити щось новеньке записалась в салон. І скоро у мене тут на голові буде щось новеньке. Я ще не вирішила, що конкретно. У мене є декілька варіантів. Не говорю, що це буде прям супер щось кардинальне. Я, напевно, не готова, особливо не готова відрізати волосся, бо я його дуже довго е, ростила, у мене воно дуже повільно росте, і, можливо, десь в глибині душі е, там внутрішній голос такий: зроби каре, зроби каре, зроби каре. Але е, я не піддаюсь, я не піддаюсь, бо ну, дуже довго я його відрощувала, тому, можливо, щось зроблю на довгі, але щось прикольне, щось новеньке, бо хочеться якихось змін. Новий етап в житті, хочеться, хочеться чогось нового.
Ноутбук взяла, документи взяла, взяла навіть книжку на всякий випадок, можливо, на е, зворотньому путі десь е, зупинусь в парку або в кафешці, не знаю, як буде по настрою, тому що нарешті спала спека і можна нормально гуляти. Окрім ноутбуку, мені потрібно буде зараз ще взяти бейджик. І знаєте, у мене якась особлива любов до бейджиків. Я коли десь працюю і де потрібні бейджики, ну, на цю постійній основі треба їх використовувати, я прям кайфую від кожного прикладання.
Додому я їду на самокаті. Я обожнюю кататися на самокатах. Влітку це взагалі мій топ один засіб пересування. Просто, просто, просто шикарно. А ще зараз в додатку зробили тарифи, і це набагато економніше, якщо ти береш, наприклад, на півгодини одразу, чим по хвилину платити за цей самокат.
Усім доброго ранку. Я сьогодні почала свій день на балконі, на свіжому повітрі. І я чомусь сюди так рідко виходжу, хоча у нас досить великий балкон, і тут спокійно <laughs> можна навіть влітку загоряти. Тому так, сьогодні прекрасний у мене настрій. Хочу поділитися з вами моєю лекцією вчора в автошколі. Скажу чесно, я не думала, що мені настільки сподобається. Я прям сиділа, я навіть не помітила, як пролетіли дві години. Я вирішила, що буду ходити офлайн. Там було два, два варіанти: онлайн або офлайн. Онлайн там вони створили такий додаток. Сама автошкола створила додаток. Насправді їх вже, як я помітила, дуже багато. От, вони створили додаток, де ти просто проходиш тести і паралельно якби вчишся. Паралельно вивчаєш правила, знаки, пішоходів і, і так далі. Але якось це скучнувато, я так подумала, і вирішила сходити перевірити взагалі, як проходять лекції, і, блін, це так цікаво. А, знаєте, просто дуже багато залежить від викладача, і іноді є такі випадки, коли просто викладач приходить, включає якийсь, якусь презентацію або якесь відео просто на фон і десь іде пити каву чи щось такого. Тут прям викладач весь час сидів, пояснював, розказував цікавинки якісь, як, наприклад, скільки там коштує, наприклад, штраф якийсь, або скільки балів тебе можуть забрати, якщо ти там а, зробиш це або це. І насправді це дуже цікаво. Я реально, ну, не помітила, як пролетіли ці дві години, буду ходити саме на офлайн, хоча це довше, на онлайн я могла насправді за декілька тижнів вже закрити всю теорію, вивчити самостійно і, і все, і, і забути, і піти вже на практику. Але е, все ж таки буду ходити на, на офлайн, це прям цікаво. Ще хочу поділитися з вами моїми, моїм прогресом в інших планах, які ставила собі на початку серпня. Е, стосовно рахування калорій, я все ще їх рахую. У мене виходить вже входити в ту норму, яку я собі поставила. Звісно, Італія пройшла трошечки повз в цьому плані, бо ем, ми дуже багато ходили і їли весь час тільки в ресторанах, і це майже нереально правильно вирахувати калорії, якщо вони не прописані в меню. І ми дуже багато пили води, я якось, знаєте, на відпочинку не дуже переймалась цим. От, тому зараз повернулася, зараз почала знову все це рахувати. А, вже навчилася вписувати свій раф в щоденну норму калорій, і все супер. От, продовжу зараз, буду готувати сніданок.
Хочу сфокусуватись на більше на білку і хочу намагатись прям зранку їсти, наприклад, яйця або курочку, щось таке, що буде давати мені білок, бо я, я насправді забуваю про це і ввечері о одинадцятій я вже не буду добирати свою норму білка.
На сніданок у мене сьогодні яйця, але тут одне яйце і друге це тільки білок і інжир. І я дуже люблю інжир, але він є, ну якби його сезон буквально один місяць на рік, наскільки я зрозуміла, і це тільки серпень, тому поки він є, я намагаюся його їсти якомога більше. Тим паче зараз в Лідлі ем, знижка, і один купуєш, другий в подарунок, тому я набрала просто купу цього інжиру і зараз е, їм його як, е, як ненормально просто.
Поки ось ця краса гріється на сонечку, у мене моя щоденна іспанська. Я поставила собі в розклад тридцять хвилин, але вже вчусь майже годину. І якось простіше, коли ти вже починаєш, простіше просто сидіти. І я така, да ні, відео ще не закінчилось, я ще посижу, повчусь. Я знайшла на Ютубі канал однієї дівчинки, яка просто знімає блог, і у неї саме така побутова іспанська, типу кудись ходила, зробила розпаковку, потренувалась, там щось приготувала поїсти і так далі. І це прям ідеальний рівень для мене зараз. Я включаю субтитри, виписую всі слова, а потім відкриваю додаток Anki. Там він побудований на флеш-карточках, ти пишеш слово іспанською і потім переклад, наприклад, на українську, і просто по флеш-карточкам вчиш слова, і зараз для мене це просто, просто ідеальний сценарій.
У мене сьогодні вийшов прям ідеальний день по калоріям, навіть незважаючи те, на те, що я їла такі не дуже корисні речі, як, наприклад, ось це морозиво, нутелла. Хотіла вам його показати, бо це просто нереально смачно. Мені розказала про нього моя мама. Воно продається в Жабці, і тут реально купа просто е, нутелли. На початку тут величезний шар самої нутелли, потім шоколадне морозиво, але там просто дуже багато шматочків замороженої нутелли. Тобто це так, це солодко, це шоколад в шоколаді виходить, але воно просто нереально смачне. І от, незважаючи на те, що е, я його їла, е, тут, до речі, менше калорій на сто грам, ніж, наприклад, в шоколадках. В шоколадках десь приблизно п'ятсот калорій на сто грам, а тут всього триста сорок чотири. Тому якщо будете в Жабці, обов'язково спробуйте, це просто нереально смачно. І це якби найголовніше те, що це саме від нутелли, це не якась підробка а-ля просто горіхова паста або там якась шоколадна паста, це саме нутелла.
Останні декілька днів я відчуваю себе не дуже добре. Я думала, що якось
Пройде, але, на жаль, не проходить. Відчуваю, що починаю захворювати, але не могла сьогодні пропустити лекцію, вже другу лекцію в автошколі. Мені настільки щиро подобаються ці заняття. Реально, я прям просто щиро здивована, бо я навіть не думала, що мені буде прям хотітись ходити. Дуже цікаво розповідають, і я прям, я прям з задоволенням пішла. І зараз ми ще хочемо поїхати в моє, напевно, найулюбленіше місце в Кракові, в кафе, називається Вусабі. І е, я, я прям дуже обожнюю це, це місце, і навіть не дивлячись на те, що мені не дуже добре, я дуже хочу туди і прям вже мрію про азі-, азійський бол е, з того кафе. Мені дуже подобається їх інтер'єр. Тут є два поверхи, все в зелені, і, наскільки я розумію, тут раніше був чи якийсь завод, чи щось такого, наверху такі конструкції, і вони їх не прибрали, і, як на мене, вони прям ідеально вписуються в дизайн цього кафе. У них тут дуже смачні боли, мій фаворит, напевно, це суші бол. Також у них є булочки бао. Ось так вони виглядають в наборі три штуки. І можна вибрати або стандартні, типу там з курочкою, з креветками, з ще якимось м'я... а, з лососем, або зібрати просто свій набір. Так як в мене трошки болить горло, я взяла такий гарячий напар, я б сказала, це просто як лимонад, тільки е- з кипятком. Е, так виглядає суші бол. Е, ці дві, е, дві булочки. І нам ще принесли якийсь комплімент від е, цього кафе. Просто якісь овочі з соусом.